Хтось радіє покупці квартири чи машини, а я радію новим стаканчиком. А в якийсь момент нашого життя ми почали робити дуже багато лимонадів вдома, тому що ми хотіли зекономити. І я зрозуміла, що у нас вдома просто немає об'єму стаканів для того, щоб зробити нормальний лимонад з великою кількістю льоду. І коли ми пішли вибирати стакани, це був єдиний дизайн, який нам сподобався. Та-дам! Насправді не супер якийсь унікальний дизайн, але саме такий я хотіла. Стакан, скляна трубочка і найестетичніша частина — це кришечка. Збираємо наше лего і отримуємо ідеальний стакан для лимонадів. На упаковці написано, що воно має вміщати 550 мл. До речі, тут іде щіточка для того, щоб чистити трубочку, і не одна, а дві. Раптом ви, не знаю, загубите. І я купила не просто два, я купила одразу шість. Вже не можу дочекатися спробувати їх в дії.